Чи потрібно людям говорити правду в очі? Буває, тебе настільки доведуть, що прямо хочеться цю виплеснути правду в очі людини. А чому хочеться говорити правду іноді? Тому що ми хочемо це заради справедливості, щоб людина все почула, що ми про неї думаємо. Заради правди, заради щирості. Я хочу бути щирою людиною. Я точно не хочу бути лицемірною людиною. А ще й в собі оце носити, оце навантаження, бо ти думаєш щось, а не все можеш сказати. Давайте так, плюси і мінуси. Плюси. Чому треба говорити за от всю правду в очі? Проблеми потрібно вирішувати. Якщо ти будеш замовчити, проблеми ж не вирішаться. Ти ж її не оголяєш і не загострюєш. Друге, ти таким чином, якщо ти говориш людині всю правду, ти уникаєш лицемірства. Навряд хтось хотів би почути комплімент, що ти лицемір. Третій момент. Чесність будує довіру. Але давайте ми подивимось на аргументи проти того, щоб от прямо всю правду виплеснути в лице людині, якій ти хочеш це сказати. Поранити людину можна, це раз. По-друге, можливо, людина не готова сприйняти всю правду. Третє, можливо, людина закриється від такої різкої, гострої правди, яка дряпає душу. А можливо, ти тільки погіршиш ситуацію, якщо ти будеш говорити людині всю правду. Тому, який же ж вихід, де ж компроміс? Перше, поставте собі цікаве питання, а чи допоможе вся от така твоя правда вирішити цю проблему? Друге, а можливо, цю правду треба давати трошечки дозовано. Сьогодні отак сказав, потім там через декілька днів трошки додав, тому що людина може цю правду сприймати як щось надмірне, ну не витримувати і ламатись. Далі, чи доречний момент зараз для такої правди? Ну і врешті-решт, поставте собі питання, ви цю правду говорите для чого? Щоб виплеснути негатив, чи ви налаштовані все ж таки цю проблему вирішити? Якщо ви будете тримати в голові ці питання, ви знайдете компроміс між тим, що треба говорити правду, і треба говорити правду завжди коректно і, можливо, не всю. Як говорив один мій знайомий, говорити треба тільки правду, але всю правду говорити не завжди обов'язково.